Вітаю всіх! Я знову буду говорити про такий додаток, як Coffey. Розповім вам, як можна тут заробляти більше грошей, які тут існують способи не тільки годувати відвідувачів ресторану і отримувати прибуток, але є ще кілька способів, про які я вам хочу розповісти, з якими ви зароблятимете більше. І найголовніше, що додаток виплачує зароблені гроші, вони приходять на гаманець без проблем і дуже швидко. Я розповім вам і покажу свої висновки, не перемотуйте, я дуже постараюся, щоб це відео було для вас корисним і цікавим. Що ж, поїхали. Спершу хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте палець вгору, якщо, звичайно ж, вам це відео сподобалося, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Що ж, для початку я вам розповім, як швидко здійснювати годування своїх відвідувачів, щоб не гаяти часу і щоб на добу ви змогли якнайбільше нагодувати своїх клієнтів і, звичайно ж, заробити більше. А перед тим, як ви почнете годувати, вірніше, коли люди їдять, ви повинні наперед заповнити пенал продуктами і заповнити холодильник усіма необхідними продуктами. І щоб ви бачили ось тут дуже багато їжі, щоб хоча б більше п'яти по кожному інгредієнту, і у вас виходило, щоб потім без проблем відразу ж нагодувати своїх відвідувачів, не гаючи часу. Коли ви вже посадите їх за стіл, всі необхідні продукти і їжа, страви, там, напої у вас будуть приготовлені, і ви просто їх відразу ж нагодуєте. Ось дивіться, у мене є дуже багато тут, я заздалегідь готую і тепер можу своїх клієнтів нагодувати без затримки, щоб вони на мене не чекали дуже довго і з голоду не померли. А тепер якнайшвидше і більше заробити – це переглядати рекламу. Я думаю, багато хто звертав уваги, коли клієнтів вже коли клієнтів вже поїли і потрібно їм розплатитися, ми натискаємо на кнопку і бачимо, що нам пропонують подивитися рекламу. Я рекомендую обов'язково дивитися рекламу, коли вона пропонується, оскільки за це вам платять гроші. Вірніше, монети за перегляд реклами зараховуються, звичайно ж, на баланс, і після вони вже конвертуються в долари.
Так ось, щоб швидше заробити, не потрібно відмовлятися переглядати рекламу. Так, це займає якийсь час, але за це нам платять гроші. Далі, ще один спосіб, як заробити більше, це запрошувати користувачів за своїм реферальним посиланням. Я вам вже розповідала, у мене є відео на каналі, де я показую докладно, як залучити швидко рефералів у свій проєкт. Там показую певні групи, де можна розміщувати свої реферальні посилання. Тут я просто коротко скажу, що своє реферальне посилання можна розсилати в якихось групах у Телеграмі, у Вайбері, там, можливо, в соціальних мережах, якихось меседжерах, у ес ем ес і так далі. Але хочу помітити, що розсилати реферальні посилання обов'язково потрібно там, де люди хочуть це бачити, тобто в тих групах розміщувати посилання, де розповідається саме про заробіток в інтернеті. Не потрібно розсилати свої посилання, наприклад, у групах, де розказано про одяг, де чи говорять про їжу і так далі. Тобто їм це не треба, і вас легко можуть заблокувати і в Телеграмі, і ви будете засмучені, звичайно. До речі, хочу сказати, в одному відео я розповідаю дуже детально, показую, як швидко розблокувати свій аккаунт в Телеграмі. Посилання на відео я залишу в описі. Тепер давайте перейдемо до виплат моїх, як це робиться, як здійснюється вивід і на які гаманці. Виводила я вже кілька разів, пам'ятаю, говорила в одному з відео, що назбираю долар і спробую вивести на гаманець PayPal. Я чомусь не наважилася, як мені здається, потрібно мати той же гаманець, на який я зареєструвала цей додаток Coffey, але у мене гаманець зовсім на іншому емейлі. І я б дуже була вам вдячна, якщо ви б в коментарях напишете, чи можна використовувати гаманець PayPal з іншим емейлом, не той, на який я зареєструвала цей додаток, тобто, чи впливає на адресу почти адрес реєстрації. Чи яка різниця, на який гаманець я виводжу гроші? Напишіть, будь ласка, про це.
Я спробувала вивести вперше мінімальний вивід, це на Payeer гаманець двадцять два центи, і я їх отримала. Тобто сайт працює, і наступний вивід у мене вже був трохи більше одного долара. Другий раз також без проблем прийшли гроші на Payeer гаманець. Складного тут нічого немає. Потрібно монети, які ми збираємо вручну, перевести в долари, тобто зробити конвертацію. Це робиться ось тут. Дивіться, переходимо в монетку внизу в правому кутку, а потім потрібно натиснути на конвертир, і ось тут вже бачимо, що один цент дорівнює сто дев'ятнадцять монет. І ми їх переводимо, свої монети зібрані, в долари. Потім ми вже без проблем виводимо на гаманець, який ви вкажете при виведенні. Я вам скажу, що гра досить цікава, так сказати, для мене, просто годувати клієнтів, які приходять поїсти і посидіти, поговорити, і за це отримувати гроші. Переглядайте рекламу і отримуйте гроші, складного нічого немає, багато часу на день не займає, годуєте, клацаєте кнопки і заробляєте. Нічого більш потрі-, робити не потрібно. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я далі буду продовжувати намагатися і показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. Бажаю всім нам перемоги. Все буде Україна!